Привіт-привіт! Хто мене забув, нагадую, я Андрій Козінчук, я військовий психолог, і це дуже короткий відос, емоція від е, от вчорашнього того, що було. Що то взагалі було між Трампом, Зеленським? Нічого, це не було критично, це була класична маніпуляція, аб'юз, газлайт. Щоб не сильно умнічати, зразу вам поясню, що, ну, видно було, що іншого сценарію просто бути у них не може. У нас міг бути сценарій прогнутися, але давайте трохи розберемо. Що все-таки там, що мене вбило перше, це дуже велике порушення кордонів. Е, показування пальчиком Трампа, це таке науськування, типу, диви, я тебе зараз навчу, е, як на малу дитину. Е, він його торкався, е, ставили отак от долоні, типу, ні-ні-ні, чекай. Також була реакція нашого президента, він в якийсь час просто схрестив руки, ось от в такому от положенні, от, і показав, що я захищаюсь, я не, не, не в тому положенні, але все одно. Що ж все-таки було? Перше, це звинувачення жертви у своєму становищі. Ну от прям ви дозволили собі бути в такому, в такій позиції. Ну це дуже класична оця тема, що дівчину зґвалтували, бо вона вдягла дуже коротку спідницю. От, вона сама взагалі винувата. От, от і нас таким е, пихали. І це дуже жорстка маніпуляція. Е, як це може бути в житті у нас, наприклад? Ну, я тобі плачу менше, ну, бо ти просто дуже тупий. Як це доказати? Чому це зробити? Непонятно. Але ти винний в тому, що так от сталося. Е, примус до вдячності. Це взагалі так дивно. Для мене це було, ну це на рівні першокласника. Тому що Джей Ді Венс його питав, ви хоч раз подякували. Слухайте, ну кожен день, майже кожен день Зеленський записує цей короткий свій відос. І там постійно, як «Отче наш, дякую, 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 дякую». А, а я ж Збройні сили, я рівную. Він частіше їм тим дякує, можливо, ніж нам. Фу. От, а тут треба було... Тут не просто про дякую. Що мав на увазі Джей Ді Венс? Твоє дякую має бути тим, що ти покоришся нам. От це, як це на побутовому рівні? А, я, чоловік, приношу зарплату, і ти мусиш терпіти мене. Тобто я можу тебе бити, погрожувати, казати, що ти кончена, тупа, жирна, звісно же, бо я приношу зарплату. Або батьки е, дітям не дають можливості якось розвиватися, як вони хочуть, бо ти живеш в моїй квартирі, купиш собі квартиру, щось буде. Отвратительно.
Ще один вид маніпуляції – це маніпуляція миром. Це не американська штука, це тупо рашкінська штука. Путін зґвалтував слово «мир». І тепер, коли ми кажемо слово «мир», то це означає, що ви маєте робити все, що ми скажемо, для того, аби був цей мир. От в рашки мир, от, і всрать вони в поле ходять, уроди кончені. Е, так от, оце от ви маєте бути готові до миру. Ви не все робите для того, щоб був мир. По суті, це така маніпуляція, що ви мусите робити все, що ми скажемо, аби був типу мир. Віддати рідкоземельні метали, там, я не знаю, купувати у нас озброєння, віддати свої землі, знизити вік мобілізації, і ми дамо вам мир. Fucking shit. Ну не маніпуляція, в жопу мир, нам таке не катить. Нам треба перемога, а не мир. От що саме головне. Е, так, і ще така штука, що мене вбила дуже сильно, це про карти. У вас немає карт. І Зеленський йому тоді сказав, що я не граю вообще в карти. Це настільки пряма штука, що... Ну, всі ж знають, да, що Трамп у нас любитель, він супер-мега переговорщик. Я камінаутну зараз. Мені здавалося, що він реально кльовий переговорщик. Ну, не з нами, але взагалі. Ну, він ж досяг чогось в житті. Сука, він такий шлепер. Ну, Трамп. Ну, бо він банальний. Е, з точки зору, мабуть, якоїсь там золотої молоді, він, мабуть, дійсно крутий. З точки зору, ну, пацанів з України, ну, лашпед. От, і те, що я був Володимир Олександрович стримався і не дав йому по хавалу, от, то це просто от велика стриманість. Хоча, Бог його знає. Коротше, е, фішка в тому, що Трамп дуже сильно от прям <clears throat> обесцінював то, що ми зробили. Він сказав, е, ви без нашої зброї ніхто. От, тобто воює не українці, українки, а зброя. Ну, коротше, капець. Е, що я вам можу ще сказати до того, що дуже би хотілося, аби ви усвідомлювали, що оцей сценарій, він був заздалегідь прописаний. Там не було щось такого, що Зеленський був неправий, чи ще якась біда, ніфіга. Все було прописано до того, ми вже стали жертвами цих подій. Що ще там було із цих маніпуляцій, які у нас можуть бути в житті? Це примус е, через дипломатію. Тобто нас заставляють підписати це, бо так роблять у світі. І от вам так можуть казати, наприклад, ти мусиш мити мені ноги е, руками своїми, а ще краще волоссям, е, бо так прийнято у світі. Всі знають щось таке. Е, того було би здорово, щоб ви розуміли, що це примус через ніби стандартизацію, нормалізацію. Ніфіга, так, так, такого не може бути. Ну і знову ж таки, е, Оця підміна понять, ви граєте з життями мільйонів. Тобто ви мусите все зробити для того, щоб. Уже забули, хто на кого напав. Про Бучу, Охматдит, похоронених в Ізюмі. Господи, що я вам ви все, все це знаєте? Про це ми не згадуємо, про Путіна ми не згадуємо. А ми згадуємо, що ми граємося мільйонами. Ну і знову ж таки, е, от все, що може бути в аб'юзі, в газлайті, в порушенні кордонів, все використано. І, сучка, мені хоч би один ще раз згадайте нахер ця психологія. Та от, бачите, ось! Довбаний Трамп. Що нам всім робити? Раз то все було розписано і ми не прогнулися, значить ми ще живі, все окей, ми е, ну, стверджені як нація, у нас є суб'єктність своя. І це добре. Далі буде, походу, важче, бо нам, ну, розвідку всю скоротять. І я вас залучу, прошу, допомагайте, будь ласка, нам. І долучайтеся до Збройних сил. Валіво буде взагалі шикарне. Але тепер, ну вже все, ну без всяких полутонов, там, добрий день, зі всією повагою. На... Все! Ми тепер валимося, і це дуже круто. Ну і подивіться, ну якщо у вас дуже багато часу, вам нема що робити, як вчора було мені вночі, я почитав майже всі коментарі в Фейсбуці під сторінкою Трампа і Білої хати. Я не рахував всякі там підтримки Трампа, бо я її просто не бачив. Тупо офігезно. Дякую вам! Люблю вас! Е, турбуйтесь про своє ментальне здоров'я, особливо зараз. Зараз такий, походу, капець несеться, а в мене щось дуже хороший настрій. Сподіваюсь, що у вас також. Е, ми переможемо тільки із здоровою психікою. Муа.